Привіт! На цьому тижні з'явилося декілька дуже цікавих новин. Так, сьогодні ми разом з вами дізнаємося про нове розслідування НАСА, яке показало, як нещодавно вдалося уникнути без перебільшення страшної катастрофи в космосі. А ще поговоримо про нову теорію, яка припускає, що іншопланетяни використовують для космічних подорожей метеори, і тепер науковці зможуть їх виявити. Також з'явилися новини із квантового світу. Адже якщо виміряти точну масу нейтрино, то можна виявити явні прогалини в стандартній моделі фізики елементарних частинок. А вчені вже рухаються на шляху до цього. І, до речі, є новина для тих, хто сумує за Плутоном. Адже, за словами вчених, у них є найпереконливіші статистичні докази того, що дев'ята планета існує. Отже, Всесвіт наживо, п'ятдесят шостий випуск. Друзі, я дуже радий, що вас стає дедалі більше. Мене дуже тішить, що так багато людей цікавляться нашим Всесвітом. Тому зараз я хочу закликати тих, хто ще не підписався на мій канал, обов'язково підписатись, адже цим зможете підтримати мій канал і отримувати якісний український науковий контент. А ще хочу подякувати спонсорам на всіх платформах. Ваша підтримка дуже важлива для мене, тому я не можу вам не подякувати ще більш предметно, тому вам вже доступні додаткові відео, і в майбутньому їх буде все більше. А хто ще не долучився і вже задонатив на Сили оборони, приєднуйтесь за посиланнями в описі до відео. Приємного перегляду! двадцять восьмого лютого цього року непрацюючий російський супутник «Шпигун Космос двадцять два двадцять один» і дослідницький апарат НАСА під назвою «Таймд», який вивчає атмосферу Землі з дві тисячі першого року, мало не зіткнулися на орбіті. Вони пролетіли повз один одного на відстані двадцять метрів. Але це були початкові оцінки. Нові дані, за словами заступника адміністратора НАСА Памели Мелрой, показують, що два апарати розділяла ближча відстань. Зіткнення двох супутників могло мати катастрофічні наслідки, зокрема і для Міжнародної космічної станції. За словами Мелрой, результати розслідування інциденту на орбіті засвідчили, що російський супутник і апарат НАСА ледве не врізалися один в одного і перебували на критично близькій відстані в десять метрів. Заступник адміністратора НАСА зазначила, що для космічного агентства США результати виявилися справжнім шоком. За словами Мелрой, ця близька зустріч двох апаратів на орбіті дійсно всіх налякала. Мелрой уточнила, що якби два штучні об'єкти зіткнулися, то це призвело б до появи величезної кількості крихітних уламків, які летять зі швидкістю в десятки тисяч кілометрів на годину. Це могло б пошкодити як працюючі супутники, так і ем ка ес, що потенційно загрожувало б життю астронавтів на орбіті. Хоча поки що подібні зіткнення є рідкісною подією, але небезпечне зближення супутників на орбіті стає більш поширеним явищем, каже Мелрой. Річ у тім, що на навколоземній орбіті накопичилося занадто багато як активних супутників, так і космічного сміття.
Зараз навколо Землі обертається приблизно одинадцять з половиною тисяч супутників, з яких тільки дев'ять тисяч перебувають у робочому стані. Але запуски нових супутників тривають, і орбіта стає все більш переповненою, що тягне за собою загрозу зіткнень. За оцінками вчених, на навколоземній орбіті зараз перебуває понад тридцять шість тисяч уламків космічного сміття, розмір яких понад десять сантиметрів. Але уламків розміром понад один міліметр приблизно сто тридцять мільйонів. Але навіть крихітні уламки є великою загрозою як для ем ка ес, так і для супутників, адже, наприклад, на висоті чотирьохсот кілометрів, де розташована космічна станція, такі уламки летять зі швидкістю понад двадцять вісім тисяч кілометрів на годину, а це набагато швидше за швидкість кулі. За словами Мелрой, НАСА активно працює над мінімізацією проблеми космічного сміття, хоча попереду ще багато роботи. Але ось що цікаво, чи не заважає це сміття більш розвиненим гіпотетичним цивілізаціям? Панспермія – це альтернативна теорія, яка передбачає, що будь-які форми життя можуть поширюватися на інші планети, подорожуючи ніби автостопом на різноманітних космічних об'єктах. У новому дослідженні вчені створили дорожню карту місць, куди гіпотетично вже могли дістатися іншопланетяни. Якщо життя справді здатне поширюватися з планети на планету, то ми можемо виявити його. Фактично, навіть якщо ми не знаємо, що саме шукаємо. Принаймні, так вважають автори нового дослідження з Інституту наук про життя на Землі Гаррісон Сміт і Лана Сінапаєн. Астрономи роками шукають життя за межами Землі. У сонячній системі є кілька перспективних місць. Проте саме велика кількість екзопланет означає, що люди найімовірніше знайдуть життя на планеті, що обертається навколо іншої зорі. Дані НАСА свідчать про те, що сьогодні нам вже відомо про понад п'ять тисяч підтверджених екзопланет, і це число тільки збільшуватиметься. Водночас усі пошуки позаземного життя стикаються із серйозною перешкодою. Ми фактично не знаємо, що саме шукаємо. Ученим відомий лише один вид планет, на яких безумовно може жевріти життя, і нам фактично відомий лише один вид життя – Земля та вуглецеве життя, що процвітає на ній. Але на думку астрономів, життя, ймовірно, може набувати різних форм по всій галактиці. Можливо, людству колись і пощастить виявити точну копію Землі з такою самою формою життя, проте більше шансів, що ми зіткнемося з чимось нечітким і незрозумілим, на розшифровку чого знадобиться багато часу. У новому дослідженні астрономи Сміт і Сінапаєн пропонують використовувати альтернативний підхід. Фактично, дослідники пропонують не зосереджувати увагу на тому, який саме вигляд матиме позаземне життя, а приділити більше уваги тому, як воно поводитиметься.
Автори дослідження запропонували стратегію виявлення, засновану на концепції панспермії. Простими словами, ідеї про те, що життя може зародитися на одній планеті, а потім поширитися на інші, автостопом, на метеорах. Зазначимо, що панспермія перебуває за межами основного напрямку наукових досліджень, однак вона також і не псевдонаукова. Раніше на Землі вже було виявлено марсіанські метеорити, а вчені раз у раз виявляють, що деякі живі істоти здатні вижити в, здавалося б, екстремальних умовах. Автори дослідження зазначають, що нам невідомо, які властивості екзопланети фактично б змінило іншопланетне життя, але якщо ця форма життя здатна до панспермії, вона спробує зробити подібні зміни на кожній із планет, куди може дістатися. Часом це було б неможливо, а отже життя не могло б процвітати. Однак, коли зміни могли б бути внесені, це дало б змогу змінювати планету, щоб зробити її схожою на первісний світ. У своєму дослідженні вчені розробили статистичний тест, який дає змогу виміряти достатню кількість властивостей достатньої кількості планет. Передбачається, що це дасть змогу ідентифікувати групу планет, які мають спільні характеристики. Автори визнають, що таке відкриття не стане вирішальним фактором у концепції пошуку позаземного життя. Однак новий тест дасть змогу звузити коло пошуків, виявивши планети, із якими відбувається щось дивне. Однією з причин цього може бути присутність життя. Команда також визнає, що їхня робота має обмеження. По-перше, передбачається, що панспермія можлива, хоча цей факт усе ще залишається неперевіреною гіпотезою. По-друге, тест вчених працює лише в тому разі, якщо нам вдасться зібрати достатньо даних про велику кількість екзопланет. А може і знайти дев'яту планету в нашій рідній сонячній системі. Автори нового дослідження, опублікованого на сервері препринтів архів, стверджують, що їм вдалося виявити нові докази того, що в сонячній системі існує прихований світ, так звана дев'ята планета. Багато років деякі астрономи вважають, що незвичайний рух транснептунових об'єктів, які знаходяться за орбітою Нептуна, найкраще пояснити тим фактом, що на краю сонячної системи ховається невідома дев'ята планета. Саме її гравітаційним впливом можна пояснити дивні орбіти крижаних об'єктів, що перебувають у двісті п'ятдесят разів далі від Сонця, ніж Земля. Автори нового дослідження тепер стверджують, що їм вдалося виявити ще більше доказів того, що дев'ята планета все ж існує на околицях сонячної системи. За словами вчених, у них з'явилися найпереконливіші статистичні докази наявності цього прихованого світу. Вчені вивчили орбіти транснептунових об'єктів, зокрема тих, рух яких став нестабільним через взаємодію з орбітою Нептуна. Ця нестабільність означає, що їхній рух важко пояснити. Тому зазвичай науковці, які шукають дев'яту планету, не використовували їх під час своїх досліджень. Але автори нової роботи вирішили це зробити і спробували зрозуміти особливості руху транснептунових об'єктів.
Вчені вважають, що найкраще цей дивний рух пояснюється саме присутністю невідомої планети. Вчені створили серію моделювань, щоб з'ясувати, як на орбіти крижаних об'єктів на краю сонячної системи впливає гравітація найближчих гігантських планет, приливні сили нашої галактики, а також зорі, що пролітають, якщо можна так сказати, повз Сонце. Усе ж, найкраще пояснення дивної поведінки транснептунових об'єктів дало моделювання, яке включало наявність дев'ятої планети. Хоча вчені визнають, що є й інші пояснення незвичайних орбіт крижаних об'єктів. Наприклад, у далекому минулому планети-гіганти могли мати інші орбіти і таким чином своєю гравітацією вплинули на орбіти транснептунових об'єктів. Але модель із дев'ятою планетою показала кращі докази такого впливу. Автори дослідження кажуть, що їхню теорію зможуть підтвердити або спростувати спостереження, проведені за допомогою обсерваторії імені Віри Рубін, яка почне свою роботу дві тисячі двадцять п'ятого року в Чилі. А поки ми будемо чекати, дізнаємося про новини зі світу квантової фізики. Фізики зробили важливий крок на шляху до розуміння маси невловимої примарної частинки нейтрино. Точне вимірювання маси нейтрино дасть змогу фізикам краще зрозуміти еволюцію Всесвіту і, можливо, виявити невідому фізику, яка виходить за межі стандартної моделі фізики елементарних частинок. Але виміряти масу нейтрино не так і просто. Примарні частинки не мають електричного заряду і майже не мають маси, а це означає, що вони проникають крізь звичайну матерію зі швидкістю, що близька до швидкості світла. Щоб наблизитися до найбільш точної верхньої межі маси нейтрино, вчені розробили новий експеримент. Результати дослідження були опубліковані в журналі Nature Physics. Щосекунди через кожний квадратний сантиметр тіла людини проноситься приблизно сто мільярдів нейтрино. Ці невловимі, примарні частинки продукують зорі, вибухи наднових, а також вони виникають під час радіоактивного розпаду. Нейтрино за своєю поширеністю у Всесвіті поступаються лише фотонам, тобто частинкам світла. Раніше фізики вважали, що нейтрино взагалі не мають маси, але потім було виявлено нейтрино, які прилітають із Сонця, і виявилося, що вони можуть випадковим чином перемикатися між трьома видами нейтрино – електронним, мюонним і тау-нейтрино. Усі вони належать до різних частинок, з якими взаємодіє нейтрино. Таке перетворення може бути можливим, якщо нейтрино мають деяку масу. Але дивина нейтрино полягає в тому, що в жодного виду частинки немає чітко визначеної маси. Замість цього вони являють собою комбінації трьох різних масових станів. Це означає, що фізики шукають не точне значення маси нейтрино, а верхню межу того, наскільки великою може бути ця маса. Майже дев'яносто дев'ять відсотків маси будь-якого об'єкта формується за рахунок енергії зв'язку, яка утримує разом елементарні частинки всередині атомів. Однак решта, один відсоток, це власна маса нейтрино. Щоб знайти цю масу, фізики шукають так зване значення Q.
Тобто різницю між сумою мас вихідних реагентів і сумою мас кінцевих продуктів. Якщо мати це значення, то подальші вимірювання можуть витягти власну масу нейтрино із загальної маси атома. Минулий експеримент дав змогу вченим отримати точну оцінку маси нейтрино, коли вони вимірювали енергію під час розпаду надважкого водню в гелій, коли відбувається вихід електрона і нейтрино. Тоді верхню межу маси нейтрино було отримано на рівні нуль цілих вісім десятих електрон-вольт. Тобто це в п'ятсот тисяч разів менше за масу електрона. З іншого боку, такий вимір можна провести за допомогою спостережень за захопленням електрона штучним ізотопом гольмій сто шістдесят три, коли він перетворюється на ізотоп диспрозій сто шістдесят три з виходом нейтрино. Але для цього ізотоп має бути оточений атомами золота, а ці атоми можуть вплинути на гольмій сто шістдесят три. Тому вчені розробили інший експеримент для вимірювання верхньої межі маси нейтрино за допомогою п'яти пристроїв, відомих як пастка Пеннінга. Вчені помістили заряджені іони гольмію сто шістдесят три і диспрозію сто шістдесят три всередину пристроїв і виміряли ледве вловимі відмінності у швидкості їхніх коливань. Так фізики оцінили різницю в їхніх енергіях, яка була викликана додатковим нейтрино. Унаслідок вони виміряли значення Q, яке в п'ятдесят разів точніше, ніж результат будь-якого попереднього експерименту. Маючи цей результат, можна ще краще оцінити верхню межу маси нейтрино. Але результати ще варто почекати, тому будемо спостерігати за новинами разом. А для цього обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні випуски. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!